Літо – це справжній парад соковитої зелені, фруктів та овочів у нашому меню. Та затятих м'ясоїдів огірком не перехитриш.
Ну, можна з'їсти огірка і помідора, але м'ясо завжди хочеться.
Сьогодні Олександр у пошуках телятини для стейку.
Хороший, да, кусочок.
Такий вибір чоловіка заважив на кіло триста. І...
сто сімдесят одна, сто сімдесят гривень.
Ще тиждень тому кілограм відбірної телятини коштував на гривень двадцять дешевше. Так само, як і свинини. Вона завжди була доступніша. А зараз йде в одну ціну із яловичиною.
Раньше свинина стоила, вырезка или битки семьдесят восемьдесят, сейчас сто, больше, сто двадцать.
А от сало, як виявилось, взагалі дефіцит. По обіді на ринку ми не побачили жодного шматочка українського делікатесу. Попри немалу ціну, його розмітають першим.
А скільки кілограм сала зараз коштує? сто. А коштував? вісімдесят, сімдесят.
Ціни кусаються, а все тому, що мало худоби.
Ну, немає свиней. Немає. Не знаю, де вона дівається.
І, на жаль, відтворити поголів'я швидко неможливо, тому до кінця року ціни радувати не будуть.
М'ясо буде рости в ціні. Воно буде рости в ціні е, потрошку, на рівні п'яти, трьох, чотирьох відсотків в місяць ми очікуємо.
Курятина все ще залишається дешевшою альтернативою червоному м'ясу, але й вона вже коштує вісімдесят гривень за кілограм філе.
Сейчас она пятьдесят две гривны, была сорок пять. Это за целую.
Та як би там не було, відмовитись від м'яса повністю українці не готові.
Вегетаріанцям хочете стати з такими цінами?
Е, Поки ще ні.
Скажіть, часто м'ясо покупаєте?
Кожен тиждень. Покупали и будем покупать.
Натомість Всесвітня організація здоров'я усім м'ясоїдам нагадує, вживати цей продукт корисно не частіше, ніж двічі на тиждень.